Досвідченіші працівники. Головою комісії є заступник з наукової роботи. Ця комісія збирається і, наприклад, фондовий працівник говорить: от у нас є 100, 200, 300 речей, які прийшли в непригодність, науково-допоміжний фонд. Вони цінності ніякої не мають, вони вже розсипалися, струхли.
Ні, ну то це ясно, це ясно.
Але вони числяться на балансі.
Це ясно.
Фондова комісія голосує, і після того, як проголосувала, вона подає директору на підпис, що от є такі речі, які треба списати. Так от, про ті 10 тисяч, чи скільки ви говорите. На засіданні фондової комісії було прийнято рішення про те, що списати 10 тисяч непотрібних речей. Але директор Лукашевич не підписав. Таким чином вони списані не були. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Я пояснив це детально.
Да, все ясно.
Тобто, получилося так, що дії не відбулося, а певна група людей, які, як кажуть,
А що ви скажете за ресторанчик оцей «Вертеп»? Ну, там є кримінальна справа.
я не знаю, я не знаю, про який ресторанчик ви говорите, якщо ви говорите про...
Ну, якщо ви лукавите, то ви не знаєте.
Ні, я не лукавлю, я просто, ви термін вжили ресторанчик «Вертеп», я вам просто кажу, що колишнє кафе, колишнє приміщення колишнього кафе «Старий вертеп» це найкраще приміщення, яке є у заповіднику для зберігання і для роботи заповідника.
Ну, я просто запитую. Да, ну, да.
Нема кращого приміщення.
Ну да, ще особливо за такі шалені кошти.
Жодного. Я не знаю про кошти нічого, тому що я...
Як ви тут працюєте і не знаєте, за скільки.
А звідки я можу? Я що, ті кошти в руках тримав? Чи я...
Ну, це все місто знає про ті кошти, скільки він потратив.
Ні, оце уявлення, розумієте, я науковець, я звик користуватися аргументами і фактами, а не якимись слухами. Тому говорити може будь-хто хочеш. Писати у Фейсбуку так само, як і писати на огорожі, можна що завгодно.
Ну, дивіться, наприклад, якщо я вас переб'ю на одну хвилинку, якщо я, наприклад, видаю якусь інформацію, значить, це не говорить, що це видумка.
Значить, я вам ще раз кажу,
Це говорить про те, що ця інформація у мене є.
це говорить про те, що у вас є неперевірена інформація.
Да.
А для того, а як вона, чим вона?
Ну, чого не перевірили? Якщо ви хочете сказати, що СБУ, поліція, інші органи, це є недостовірна інформація,
Добре, а тепер скажіть мені, а скільки років іде суд? Ви знаєте?
уже багато років.
Ну, а знаєте скільки?
Ну, не буду запридумувати, бо я не сильно.
Більше 5.
Да, ну багато років, я ж кажу, що не рік.
А як ви думаєте, а чому він так довго йде, цей суд? Більше 5 років?
Ой, вам сказати правду.
Ну, скажіть правду.
Ну, ви ж теж знаєте чому.
Я знаю, я знаю, тому що немає доказів ніяких по цій справі.
Наші мільйони, які змиваються, дуже класно змиваються зараз на час війни, коли наші військові заробили 70 мільйонів до бюджету міста, а місто видало тільки буквально мільйон нашим військовим. Так от оце звідти, чому так довго суд іде. Це вже так, знаєте, голословно.
Ну, те, що ви сказали, ви абсолютно правильно сказали, тільки воно не має ніякого відношення до цього питання.
Да. Голословно. Ні, це два брата-акробата, ота зброя, яка націлена кудись уже їхать.
Значить, добре, давайте не Бо це ж у нас лекція вже ціла вийшла.
Да, ціла лекція.
Розумієте?
Ну, я ж кажу, ну не старайтеся мені нагрузити.
Давайте ми будемо закінчувати. Ні-ні-ні, давайте будемо закінчувати. Я вам і свою точку зору скажу, що я неодноразово бував і буваю в цьому приміщенні, і я вам скажу, що кращого приміщення для музею, ніж приміщення колишнього КП «Солідаритет», немає.
Все, все, все. Я за приміщення не спорю. Я за приміщення не спорю.
Немає. Тому оце те, що я вам нічого не можу про це сказати.
Тут мова ведеться за фінанси.
Це, можливо, ви володієте якимись документами, тому що для того, щоб будь-що стверджувати, треба мати джерела.
Ну, це і все. Да, джерела. Ну, якщо вам джерело поліція і СБУ не джерело, то значить у мене його немає.
Так науковці роблять, розумієте? Ну, якби там було правопорушення, вже б давно був би вирок суду. Його немає. От на цьому і зупинився.
Ну чого, зараз же ж проводиться суд, проводиться ж, ідуть суди, коли періодично, коли-неколи проходить.
5 років. Більше 5 років. Більше 5 років. І вони нічим закінчаться, це ось подивитеся. Я вам даю гарантію.
А я вірю в це, а я вірю в це.
Ну, прекрасно.
Ви знаєте, кожного року мільйонів воно де косить уже по 10 мільйонів, по 20 мільйонів. І кричи, не кричи, поліція наша нічого не розглядає, тільки по тій причині, що вони точно так само не хочуть курку із золотими яйцями різати.
Добре, пані Галина, давайте будемо закінчувати. Я зрозумів.
Все, ну і все.
Давайте будемо закінчувати. Ми, в принципі, дали відповідь вам на ваші питання.
Да, ви мені, це точно, ви мені все розказали, але тільки не розказали, чому в нас проводяться злочини, нищаться історичні пам'ятки, нищиться пам'ятка архітектури.
Вичерпно. Добре. Значить,
Як ви можете, науковці, сидіть, дивитися, як рушиться дзвіниця, а вона вже в критичному стані.
ми не сидимо, те, що ми можемо зробити, ми все робимо.
Як рушиться ваш Вознесенський собор, ну що ви робите?
Те, що ми можемо зробити, ми все робимо.
Хто про це знає?
Те, що
Ні, ну ви так робите, що вона завтра впаде.
ніхто завтра не впаде. Не треба, не треба.
Уже забудували вал.
Ну, так а при чому тут вал до дзвіниці?
Сьогодні вже засипають другу сторону вала. А науковці наші роблять язиком і на папері.
Ну, бачите,
Написали. Ну а далі що? Ну результата ж то немає. Ви як науковці...
ви не в тих запитуєте, я вам вже сказав. Є люди, які відповідають за оцю територію на території міста.
Ой. Добре, недобросовісний в нас очільник.
Ну це не до нас питання.
Знищує історичну пам'ятку. А як ви, як науковці...
Це не до нас. Це не до нас питання.
Ви не зрозуміли, я ж не говорю, що ви будете нести відповідальність за те, що впала дзвіниця.
Да, відповідальність — це взагалі третя справа.
Але в мене, як до людини, я ж не є науковець.
Я вам говорю не про відповідальність, я вам говорю про підзвітність, як кажуть, про те, хто повинен це робити. Я вам ще раз кажу, на території міста відповідає керівництво міста.
Добре, ну, добре, я зрозуміла.
Ми відповідаємо на території заповідника. Я вам кажу, це музей просто неба, це територія кожного конкретного музея і ось ця адміністрація. Причому отак, метр Від стіни, оце за що ми відповідаємо. Все.
Ага, а оце ця частина, де військова частина стояла, ви вже за це не відповідаєте. А казарма, яка у вас не на балансі, ну вона у вас стоїть на обліку.
Запитайте у керівництва. Вона поки що ще стоїть. Ні, вона не у нас на обліку стоїть. У нас на позабалансі була вся територія цього.
Да.
Була на позабалансі, так.
Зараз вона вже на позабалансі є.
Да. Комунальна власність міста, я так розумію.
Во, уже все.
Да. Да.
І казарма туди пішла.
Ну так і що? Ну і так і ви, я ж кажу ще раз, ви не туди прийшли. Вам треба в інше місце йти.
Ну, бачите, у нас, по ідеї, в місті нема до кого сходити, тому що всі бояться, всі трусяться. Ви навіть
Ні, тут не в тому справа боязнь. Я ж кажу, ми.
не знаєте, куди їде наша військова техніка Другої світової війни.
Да нікуди вона не їде, стоїть вона на місці.
Поки що ще стоїть, але її там було більше, ну її вже там трошки поменшало.
Ну, так,
А де вона ділась? Ви знаєте, куди вона зникла?
не знаю. Я ні, не знаю.
Не знаєте. А вона ж на обліку у вас стоїть, а ви не знаєте, куди вона переїхала.
Не знаю. Відповідає за її збереження наше місто. Ніхто нікуди поки що не переїхав. Переїде, будемо балакати.
А тоді... <laughs> От тоді вже буде точно пізно.
Ну, так.
Добре. Ну і ви так мені й не сказали. Ну, за що ж взяли вашого керівника?
В свій час, якщо ви може,
Скажіть, будь ласка, це теж достовірна інформація. Це...
звідки ми можемо знати? От ви мені скажіть, із напису в інтернеті чи з напису на...
Ні, не в інтернеті. А чого з напису в інтернеті? В інтернеті про це ще ніхто не писав.
Ну, а з чого? Звідки ми можемо знати? Звідки ми можемо знати про те, що в нас там відбувається? Наш керівник на лікарняному, це я вам можу сказати. Все. На даний момент.
Берете гріх на душу.
Я вам кажу, керівник на лікарняному.
Да? А скажіть, будь ласка, ще одну таку інформацію. Це вже останнє питання, більш нічого не питаю. Скажіть, будь ласка, а як ви, як науковці цього музею, ставитеся до того, що у вас ось оцей склад уже падає, а реставраційна команда працює в Лукашевича, хатку йому строїть? Це як ви мовчите і нічого йому не кажете?
Ну,
Що, пане Олексію, а мо то дайте ту реставраційну команду, хай підлатає оце цей склад, поки він ще не впав комусь на голову.
значить, цей склад нікуди не впаде. Він як стояв так років 30 у такому стані, він і стоїть зараз.
Ага.
Як 30 років тому назад він стояв, він точно в такому стані стоїть. Це раз.
А як ви дивитеся, що пан директор використовує працівників музею у себе на будівництво?
Та, ну нащо ви ці байки розповідаєте? От ну нащо ви розповідаєте ці байки?
Це не Ну, я зафіксую і привезу вам доказ.
<laughs> Ну зафіксуйте, от зафіксуйте, тоді будемо балакати.
Або візьму інтерв'ю в тих людей, які працювали там.
Нащо?
Ну, та, слава Богу, вони живі, здорові.
Ну, розумієте, ну,
Вже ж не почнете їх відстрілювати, тих людей, які працюють уже не один рік у цього, як він називається, Господу, Лукашевича на хатці.
я не знаю взагалі, про що ви говорите. Реставраційна бригада, яка у нас є, вона працює на території музею «Просто неба».
Ой, все, мені все ясно.
Так що, ну, ясно, то ясно.
Ну, слава Богу.
Пане Лукашевич, якщо ти подивишся це відео, то це дуже чудові працівники. Ви їх бережіть як зіницю ока, тому що не колються, ніяк не колються всі, ну все нормально.
Пані Галина, ви можете написати нам.